Хочемо зробити ще один анонс. Ми випускаємо новий смак. Це курка пікантна. Це йде суміш перців, гострих та негострих. Е, Хочу зняти це відео зі своїм товаришем Дімоном.
Здравствуйте.
Е, Скуштуй і скажи, як тобі.
Дуже насичені.
Про саму спецію.
Я б не сказав, що вона гостра, вона більш пікантна.
Угу. До речі, це такий смак, хто не любить гостре, а трошки любить таке пікантне, це якраз смак для вас.
І, і солона.
Я ж кажу, тут суміш перців, і воно дуже прикольно відчувається. Є така невеличка гостринка, я навіть не знаю, як, якщо по десятибальній брати, десь на два з половиною-три, може трошки більше, у кожного свій рівень гостроти. Мені, до речі, подобається, я ненавиджу гостре, одразу скажу. Але мені ось ці джерки, мабуть, найкращі з тих, що ми робили, конкретно по самій спеції.
Это, <laughs> как оно?
Натурально. Дуже натурально.
Вот так. <laughs>